Привіт, привіт, друзі! Що ж, я вже знаходжусь в аеропорту Афін. Подивіться, на який класний захід сонця ми з вами потрапили. Настрій чудовий, я дуже сильно люблю Афіни. Тут здоровезний аеропорт, хто не був. Я приїхала за три години, і це норм, коли ти летиш з Афін. Майте на увазі. Полетіли! Цікавий факт, я ніколи не сплю в літаку. Я сплю в будь-яких обставинах, але не в літаку. І от я знайшла пустий ряд, попросилась, пересіла і спробую поспати. Взагалі не очікувала, я офігенно виспалась в цій капсулі, це просто топ, дуже комфортно, сто із десяти. Знаходжусь в самому серці Олдтауну Ріги. Ось такий у мене під'їзд симпатичний. Okay, let's go. Прям супер old style. О, але кімната мила, симпатична. Все, чил на п'ять секунд, я тут лише на один день, тому збираємося, йдемо гуляти по моєму улюбленому місту Рига. Ті, хто кажуть, що тут завжди погана погода, приїжджайте на початку вересня. Погода шикарна, хочеться прям зняти рубашку. Я навіть не очікувала, що буде настільки тепло. Ну, як ви можете побачити, я супер, супер щаслива. У мене насправді доволі часто питають, чому я так сильно люблю Ригу. І я не знаю, у мене якось не сталося кохання з першого погляду. А тепер, через те, що я вже давно і стало люблю Ригу, я приїжджаю і вже багато спогадів накривають. Чесно кажучи, це завжди була моя мрія. Ось так повалятись на травці. І, власне, я її зараз реалізовую. Буду навіть робити тут йогу. Пішла в дуже класний заклад, п'ю каву. Ось так от він виглядає.
Я купила собі оцей стік, щоб матчу робити нарешті. Мені ще й сподобалось дуже пакування, що давно шукаю, а це буде зручно возити. Я прийшла на вечерю в місце, яке мені чатик порадив. Сіла, а виявилось, що це мішленівський заклад. Хоча ціни такі ж, як повсюди. Називається ось так. А, це прямо в самому центрі, будете знати. Гляньте прайс. Ну, що я вам можу сказати? Пахне просто неймовірно це ризотто. До речі, ще один такий typical sign that you're in Riga. Це такі вузенькі вулички, я думаю, ви це знаєте. З приводу різотто, це було одне з найсмачніших різотто в моєму житті. Це було мега смачно. І, о, дивіться. І, коротше, да, ставлю клас. Гляньте, які вулички малесенькі, масюсінькі. Знаєте, що, що я зрозуміла? Що я ніколи не жила в самому центрі. Я жила, типу, завжди в модних якихось районах, десь близько до центру, але не в центрі. І, блін, в центрі жити — це отак от просто вийти після вечері, прогулятись по Олдтауну. Якось я це взагалі не враховувала. Це прям супер топ. Хоча, звісно, як я жила гірше. Good morning, guys. Така от краса. Сьогодні на сніданку. Я зрозуміла, що я дуже сильно люблю в собі. Як же швидко я реалізую все, що я собі придумую. От вчора я дізналась про цей заклад, да? Розуміла, що, ну, блін, я вже завтра їду зранку, ну, типу, особливо можливості чекнути, ну, мабуть, не буде. І, коротше, я так все спланувала, щоб зранку зайти і чекнути. Зараз я буду їсти a banana bread, пити американо і дивитись на такий прекрасний вид. Але оцей скіл про реалізацію дуже класний. Рига дуже зелена, бачите, все в парках. Коротше, ладно, давайте покажу вам, що я буду їсти.
Взагалі, мені дуже подобається, що я вам пропагую свої ідеї, а я в своїй самій healthy area in the world. Мені прям дуже like е, такий lifestyle, супер здоровий. Не зняла вам зовні, бо було купу речей. Це, до речі, автобус на Одесу. Так виглядає автовокзал, коротше кажучи. Так виглядає наш автобус. Привіт, друзі. Коротше, отак виглядає Таллінн поки що. Я ще не дійшла до центру, бо я йду пішки, бо дуже довго сиділа. Поки що мені, якщо чесно, не подобається. Я таке не дуже люблю, при тому, що прохолодно, і це мені подобається на диво. Це прикольно. Мені не подобається поки вайб. Тут, типу, змішані якісь радянські будинки з висотками, і що то, що то мене не сильно надихає. Але я дуже сильно сподіваюся, що це просто через те, що я ще не в центрі, і центр буде прикольним. По-перше, гіпермило, повсюду продають квіти, гляньте. По-друге, просто подивіться на це казкове містечко. Що я вам можу попередньо сказати? Можу сказати, що Естонія має вайб нордиків дуже сильний. Тобто це все нордики плюс-мінус, але це прям от Данія, Швеція, Фінляндія, в той бік максимально. Я так розумію, що ця будівля у списку ЮНЕСКО. Виправте мене, якщо я не права. Ціни класичні європейські, як завжди. Максимально середньовічний вайб. Хто любить ці готичні всі історії, вам точно в Таллінн. Ви знаєте Ліду з Almost підкасту. Поговорила з Лідою, кажу, блін, нагадує мені ту частину Німеччини, де ти жила, от прям північно-північно. І вона каже, блін, це ж тупо Фленсбург. Якщо хтось знає, що таке Фленсбург, Фленсбург – це місто на кордоні Німеччини і Данії. І от тупо те саме. Реально Естонія, як Скандинавія, я й казала. Такий атмосферний дворик. Я прям бачу, як в середньовіччі тут стоять в таких типових нарядах жінки, підіймаються по цим сходам. Дуже прикольно. Це, це як я зрозуміла з мого власного <laughs> путівника, укріплення старе, яке не давало зайти у місто. Під час Північної війни, як я зрозуміла, було збудовано.
Дуже прикольний біля води Ж К. Гляньте. І зараз ми нарешті підбираємось до пляжу. Дуже гарно, я вже кинула монетку. Сижу на пляжі. Було пару прикольних колів робочих. Насолоджуюсь життям. Ой, який прикольний заклад. Дуже класно. Я замовила собі якусь рибну тарілку. Зараз будемо тестити. Наступний день я зрозуміла, що ми з вами ніколи не знімаємо Get Ready With Me, тому що я просто вмиваюсь, мажусь ес пе еф або кремчиком і іду. Але бувають такі дні, от як сьогодні, коли в мене є настрій трошки підфарбуватися. От давайте будемо чесними, що він в мене сьогодні є, тому що я прокинулась набрякша. Причому, цікавий факт, обличчя в мене набрякло, а тіло, тіло ні, тіло от. Є ще один привід, чому я підфарбовуюсь. Гель для брів у мене ось такий мікс, я пробую зараз. Він непоганий. Чи буду я купляти його ще раз? Ні. Далі я роблю невеличкий контуринг. Я його підгледіла у Інефісу. У відтінку нуль чотири, просто сефоровський такий от контуринг. Ну, це дуже темний відтінок, я просто темна. У мене сьогодні навчання. Я не знаю, ми з вами дуже сильно знайомі з точки зору професійної діяльності, але я загалом займаюсь бізнесом і рекрутингом, і всякими ейч ар-процесами прикольними. І зараз у мене йде курс, де я вчу новачків. Ну, інтенсивчик такий, скажімо. Вот. І сьогодні у нас буде урок про використання ей ай у безпосередньо рекрутингу. Ви представляєте взагалі, як світ змінився за останні два роки? Ще два роки тому яке ей ай, ніхто нічого не використовував, сидів і вручну шукав людей, шерстив той LinkedIn, шерстив той Work, ю ей і все інше. А зараз <clears throat> уже цілий урок ми зробили про ей ай-шку. Уявляєте? Наступний продукт, який я використовую, це ось такі, бачите, такі світленькі румяшки, тому що я ще буду іншою текстурою додавати трошки. Я їх наношу де попало. <laughs> Це, коротше, румяшки. Ви їх не купите, вони були придбані в севен елевен в Таїланді десь гривень за сімдесят. Колір Salmon. <clears throat> Називається Мерецька. Не знаю, що це. Вони непогані. Спочатку вони мені не подобались, потім я їх зрозуміла. Вони такі ледь-ледь видні. Консилер у мене від <clears throat> Maybelline.
Fit Me отакий у мене в кольорі нуль один. А, але, а, sorry, десять, у мене в кольорі десять. От мені більше подобається, більше мені подобається Нікс. Блін, не пам'ятаю, який. Я коли його, коли це закінчиться, я його куплю і вам покажу. Тому що він прям топчик. Значить, що хотіла вам розказати ще? Я зараз роблю свою йогу. У мене зараз тридцять п'ятий, по-моєму, день. <clears throat> Хто не знає, це кундаліні йога. Я займаюся кундаліні йогою. Така каял майже білий, такий тілесний, український бренд Сейфан. От. Ви знаєте їх олівці сто відсотків, я так трошечки. Мені, до речі, не дуже подобається цей бренд, але саме ось цей карандаш мені подобається. Я займаюся йогою регулярно, і зараз у мене сорокаднівний курс, він уже підходить до кінця, тому щоб не затягувати і не пропускати, я його зробила сьогодні зранку. Було важко, я не хотіла, але я його зробила. Олівець сьогодні звичайна база <laughs> жіноча Пупа нуль чотири. Тепер ми беремо такі румяшки, це якісь корейські румяшки, мені їх мама подарувала, бачите, опис корейською. Називаються вони Juicy Pan. Мені подобається, симпатичні. Мені взагалі здається, що це такий маркетинг. Це дуже сильний маркетинг, і всі ці косметичні продукти, якщо вони не комедогенні, то вони всі однакові. Хайлайтери Dior, мені вони також дуже подобаються, вони класні. Відповідно, якщо хочете, кажіть, зніму вам і про йогу відосик. Коротше, знаєте, що це таке? Це прикольна штука. Я інколи роблю ламінування вій. Абсолютно всі майстри мені завжди радять цю штуку. Давайте я вам пораджу її вам. Це український бренд, Hedonic називається. От. Не знаю, видно, не видно, видно. Hedonic. After Lamination Care називається. Воно дійсно працює, воно утримує ефект ламінування трошки довше. Ну і останній етап, наш вибір блиску, чи це Кіко, чи це Ліпс. Мабуть, все-таки Кіко. Цей такий смачненький, траля-ля, я зараз іду снідати тільки, дуже вже пізно, вже майже дванадцята. Але я працювала, щось там монтувала також, робила йогу, тому тільки виходжу. Ну, коротше, ось так сьогодні буду виглядати. Все, полетіли у новий день. Думаю, що ви це місце пам'ятаєте з вчора, але хоч і не супер тепло, хоча, типу, десь двадцять градусів. Сьогодні дуже сонячно, звісно, місто одразу інакше виглядає. Привіт! Дивіться, в яке я прикольне місце прийшла на сніданок. Дуже красиво, стильно. От душа естета <laughs> відчуває, відчуває.
Я сьогодні півдня гуляла по Олдтауну, але вже я тут біля вокзалу, мені мій друг, який нещодавно був в Естонії, порадив, клас, вайб такий Європа, Європа, порадив ось таке місце. Гляньте, це якийсь модний молодіжний райончик. Не буду ризикувати сказати, як воно називається. <laughs> Ось так, зараз я вам покажу. Тут фермерський ринок, але нам трохи лівіше. Але це виглядає прям супер стильно. Просто подивіться, як прикольно. От, бачите, як прикольно. Уявляєте, що тут буде ввечері? Ми завершили сьогоднішню лекцію. Зараз я з'їм свій fake meat burger. <laughs> Дуже прикольний реальний заклад. Навчання сьогоднішнє було просто супер. Ми перевіряли домашки, і я зрозуміла, що реально майже всі вже готові до свого шляху у професії. І мені так подобається навчати, це просто вау. Тому так, я задоволена, я дуже пишаюсь своїми, як це називається, студентами. Вот, класно. Надихає, звісно, навчати надихає. Дивіться, вона як поїзд. Тут також все як в поїзді. Прикиньте. Дуже прикинь. Ну що, друзі, я вже в лаунджі в Талліні. Хочу зробити висновок. Це був цікавий experience. Ми глянули місто нове, ми побачили нову країну. Вона мені нагадала скандинавські країни. Було прикольно, трошки занурились у середньовіччя, трошки побачили того, чого давно не бачили. І тепер час вирушати у наступну подорож. Так, ну що, перше враження. I like Vilnius. Я тільки приїхала. Вийшла трошки пройтись, прогулятись, вже пригод.
Я просто не можу з цього. Щоб ви розуміли, я заселилась в квартиру. Пройшло просто три секунди, я виходжу із дому і думаю, блін, ну я тут всі свої речі залишила, не блокувала чемік, все таке. Закрию квартиру на обидва замки. Я не знаю взагалі, що я це придумала, бо вона була закрита на один замок. Знаєте, нижній, верхній ніхто ніколи не закриває. Ну я вирішила закрити на всякий пош. Мені ж залишили ключ від верхнього. Що ви думаєте? Я засовую ключ, кручу, він крутиться прекрасно і не дістається. Я думаю, ладно, пофіг, виймаємо, не будемо закривати на верхню. Починаю крутити назад, і він знову не дістається. Я така, оу, good. Десь хвилин двадцять крутилась там. Поняла, що це ні до чого не призведе. Думаю, ладно, ладно. Е, напишу хазяйці. Пишу хазяйці, а вона не читає. А вже, ну, типу, десять одинадцять вечора, вона спить, мабуть, чи я не знаю, що робить. Ну, тут тусовка якась, тусовка четверга, так сказати. Коротше, я така, типу, окей, <laughs> що робити? Я, виходить, ні зайти не можу, ні вийти не можу. Я взагалі не можу дістати цей ключ. І я така, типа, ідеї зеро. <laughs> Зараз будемо вигадувати. Я ще покрутила трохи руку, я вже не знаю, вже може ні, але були червоні в наліну. Я думаю, ладно, дзвоню своєму братові, а він дуже шарить у ремонті. Я кажу, ти у нас головний ремонтник. Включаю відеозв'язок, він спить. Я йому показую, він каже, так. Ну, всі свої ідеї сказав, нічого не спрацювало. Каже, так, ладно, знімай цей ключ з петлічки і перевір, чи відкривається нижній. Я така, голова, як я сама до цього не додумалась, елементарно. Я, коротше, знімаю, відкриваю, все працює. В итоге я зняла просто нижню частину і пішла з квартири пройтись і ляжу так спати, тому що по факту він закритий на нижню, як і було задумано, а зверху просто стирчить ключ. Не знаю, я реально кудись не туди пішла. Мабуть, зараз зміню собі трошки маршрут, бо тут ще нічого немає. Коротше, тримаю в курсі, я реально не туди пішла. І взагалі мені туди, праворуч. Ще знаєте що, як каже моя сестра, <laughs> цікавий факт, зараз дев'ятнадцять градусів, типу, юридично. Але вони відчуваються, ну, типу, як двадцять чотири двадцять п'ять. А от в Талліні сьогодні було двадцять один, і вони відчувалися як вісімнадцять. Так, вже майже дванадцята, я в Вільнюсі. Всім привіт, друзі. Дуже, знаєте, нагадує Україну, Київ. Цей собор прям вражає своїми розмірами.
Я не знаю, чи сьогодні якесь свято, гляньте. Чи це так завжди тут? Але купа людей, ярмарка книжкова, пісні на площі, мабуть, якесь свято все ж таки. Окей, я в цьому центральному парку. Трошки вам розкажу, що ми бачимо. Оце позаду. Це вежа Гедиміна, символ міста, і це замкова гора називається. А оце на передньому плані така прикольна скульптура. Це пам'ятник литовській книзі та книгодрукуванню. Це три кам'яні голови, які символізують діячів, що боролись за литовську мову та друк книг у чотирнадцятому столітті, коли Російська імперія заборонила, звісно ж, литовські видання і литовську мову. Зараз ми бачимо річку Няріс, або Вілія її ще називають, яка розділяє Вільнюс ось таким чином. Коротше, як я зрозуміла, це база кожної п'ятниці тут. Просто гляньте. Дуже прикольно, це прям далеко. Що ж, я трошки відпочила вдома, чесно, я така вже втомлена. Я сьогодні пройшла вже майже десять кілометрів за день, і я вже така... Тому просто сиджу біля Національної бібліотеки на площі Незалежності Литви. Я випадково прийшла в такий класний заклад. Дивіться, ось є меню. Воно залежить від кольору просто тарілочки, вартість змінюється. Я в дуже прикольному закладі. Це називається Лола. Коротше, у всіх оглядах це був топ один заклад для сніданку, обіду, бранчу. Погода тисяча із десяти. Я сиджу в такому міні-парку. І знаєте що? Я змінила квитки і їду в Рігу раніше на три години. Відповідно, на три години раніше приїду, навіть на майже чотири.
Що вам сказати, мої любі? Я повернулася в Ригу, і це просто найкраще місто ever. Я його обожнюю. Результат моєї подорожі такий, що це було цікаво, я зрозуміла, що краще країни Балтії. Подивилась те, про що не здогадувалась. Багато в кого з нас немає представлення, чим є країни Балтії. І тепер ми знаємо. Дякую за перегляд. Всім прекрасного вечора. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекаю на ваші фідбеки. Цілую, обіймаю. І до нових зустрічей. Па-па!